Петрик запитує. Мамо, а як я з'явився? Ми тебе в капусті знайшли. А моя сестричка як з'явилася? А її ми знайшли у троянді. Наступного дня Петрик заходить до кімнати батьків і застає їх за цікавим заняттям. Ну що, агрономи, садівництво в самому розпалі? Кум заграє зі своєю кумою. Скажи, кумонько, а що б ти подумала про мене, якби я послав тобі поцілунок рукою? Подумала б, що ти ледар, який уникає справжнього діла. Летить транспортний літак додому з південних країн. Ну, зрозуміло, екіпаж фруктів набрав, овочів різних, весь борт забитий вщент. Злітають. 500 метрів до кінця смуги. Немає відриву. 300 метрів. Немає відриву. 100 метрів. Нарешті відрив. Командир повертається до штурмана. Я ж казав, ще відро черешні взяти можна було. Зрубав Добриня голову Змію Гориничу, а в того замість однієї дві виросло. Зрубав Добриня ці дві голови, а замість них виросло вже чотири. Добрині стало цікаво, і він ще протягом 2 годин знущався над бідним звірятком, поки те не стало схоже на віник. Один піп з простоти душі принадився до однієї прихожанки. Ходив, ходив, та й та завагітніла. Викликають батюшку до суду. Кажуть: ну що, батюшко, одружуйся. Я не можу, мені по сану не дозволено. Ну тоді в тюрму тебе посадимо. Та ви що? На кого ж я приход полишу? Ну тоді одружуйся. Та ж я не можу. Це все дзвонар клятий. Я все ж на півголівки, на півголівки. А він як головний дзвін бацнув, я й на всю й засадив. Ну то й повішали на дзвонаря аліменти. То дзвонар наступного дня приходить на роботу, заліз на дзвіницю, там посидів, посидів, покурив, покурив, а потім перегнувся за поруччя й кричить: Миряни! Чи, бува, не п'ялить хто когось? Ударяю!